Хотілося мені цей адвент, але дорогий, зараза. По такій ціні можна було взяти два простеньких там фірми H&M. Але я була в Копенгагені. Це, як ви бачите, тут написано Gosh Копенгаген. Сама що не на є копенгагенська данська фірма, бо я так кажу, данська фірма. Якщо ти в Данії перед Різдвом і думаєш, який купить адвент-календар, то купи той, що є тільки у Данії, а не той, що ти купиш і в Полтаві по замовленню. В общем, я себе так утішала, бо дуже мені хотілося взяти на цю суму два адвента. І як результат взяла оцей дорогий і один дешевий, який я вам уже показала. Ви вже знаєте, що там лежить. <laughs> Хто не дивився, подивіться, найдешевший данський календар. І, в общем, в мене так вийшло, що я могла взяти два звичайних, але взяла один дуже дешевий і один дуже дорогий. Хоча, якщо чесно, він не дуже дорогий. Були і в 5 разів дорожчі. В общем, Данія, і це я кажу не про Діор, це я кажу іменно про данські оці кондитерські, канцелярські, косметичні фірми. В общем, відкриваємо. Спочатку я ось вирішила почитати, що я взяла. Фірма називається Gosh Копенгаген. Так, це молода інноваційна компанія, яка розробляє декоративну косметику, засоби для тіла і ванни. Це для мене було дуже важливо насправді, бо якщо витягнути оттуда там 20 шкарпеток різного кольору, або 20 пачок чаю, або 20, я не знаю, ванночок для душа чи гелів для душа, мені треба було, щоб воно було різноманітне. Коротше, тут має бути і догляд, і косметика. Так, фармацевтична компанія. Ага, вона була заснована в Данії в 1945 році, боже, після кінця війни, як фармацевтична компанія, яка досить швидко сфокусувалась. О, це ще й гарної якості, фармацевти, але потім вирішили фокусуватись на косметиці. Продукція Gosh Копенгаген продається в більш ніж 80 країнах світу. Гарантуємо, що вся продукція, яка виробляється під брендом Gosh Копенгаген, втілює нашу індивідуальність та цінності. Інтересно, які у них цінності? <laughs> Мало ли, які у них цінності. Господи, на чиєму боці були данці під час Другої світової війни? Бляха, син поїхав уже в Київ, я б у нього спитала, <laughs> що це у них за цінності в кінці війни були. Ще й фармацевтична компанія, на кому вони це все тестували. Все, хвилинка паніки, відкриваємо. І так вже затягнула вступ. Дивіться. Дивіться, я вже, мабуть, казала, що це не класичний адвент, що там коробочки так витягуєш, як я в попередньому відео. Тут все в таких мішечках. Кожен мішечок пронумерований, ви бачите, один, два і так далі. Це щоб я не заплутала, щоб я кожен день витягувала. Я так розумію, той, що 24 мішечок, там, ну, в кінці адвента завжди лежить щось дуже красиве. Ну, мені будуть ці всі мішечки.
Я даже не даже знаю, кому їх подарю. Ну, це така собака, що всім треба. В общем, давайте відкривати. Давайте відкривати. Ось у мене стаканчик, я в нього буду складати усе. Так, мішечок номер 1. Гош. Похоже на туш або помаду. Щас. І хоп. І. Так. Що це в нас таке? Black. Так, я вже. Ой, боже, зрение. О, капець, не прочитаю. Так, дівчата, ну. Так, підождіть. Ну, це має бути туш для волосся. Щас, підождіть. Так. О, есть. Хоп. І туш. 100% туш. Да, туш. Причому, бачите, повнорозмірна. Це дуже важливо, що не пробнички, бо минулого року я купляла в Швейцарії якраз на розпродажі, там була малюсенька. Так, перша туш. Дуже добре, я задоволена. Так, другий. Дивимося, друга якась маленька. Ну, нічого. Нічого, перша туш була, це теж хорошо. І. Ух ти, ух ти, це помадка, да? Ану, ану. Все, відкривайте, що це все моє. Так, ну ж, звісно, все заклепано. От на що таке робить? Щас, секундочку, дівчатки. Ой. Так. Швейцарські ножниці. Самі що не наїсть, бачите, з жар-птицею. Так. О, хоп-хоп. О, есть. І brush up. Cream brush bush крем. Так, ну це ж cream brush brush крем. Так. О Боже. Так, спокійно. Це, ану, видавлюємо мочалочку і нічого не вилазить. Так, ну оце ж по губам надо, да? І. А чому воно нічого не. А, господи, ось воно щось відкручується. Ой, ёлки. Ну, як ви розумієте, я не дуже в косметиці. Але при цьому всьому. А, стоп, і. Дивимося. О, щось полізло. Все. Ага, бачите, яка мочалка. А ну-ка. Боже, все, получилось. Слава тебе, Господи. Ніколи не пізно навчитись користуватись косметикою. О, Боже. Так, це точно на губи. Бляха, підождіть, дівчата, це, мабуть, не на губи, воно воняє. О Боже, який позор. Мені здається, це не на губи. Так. Щас, підождіть. Підождіть, що це таке?
Це не на губи. Це не на губи. Воно не може так вонять на губи. Так, дивимося. Blush Up. Cream Blush. Blush Cream. Cream Blush, Blush Cream. Щас. Боже, який ужас. Мені не соромно. Вообще не соромно. Ну, а то, ну як? То, що все життя думала про роботу. От бачите, потім 43 года, блін, ума немає. Щас, подождіть. Cream blush. Боже. Ну, на губах воно пахне не як помада. Так, cream blush, що це таке? Я так розумію, що це кремові рум'яна. Бляха, це кремові рум'яна для обличчя. А ну, отак, да. Ну, да. Боже. Не зважайте. Ну, так би й не знала, що вони існують. Бачите, це рум'яна. О, о. Оце ще сижу, як оця Марфушенька душенька. Щас себе наярую. О, оце отут воно доречно. Боже, <laughs> боже, який ужас. <laughs> Я не можу. Пахне так, як треба. Боже, накрасила собі губи. Щас зап'ю хоч кавою, бо, боже, який позор. А це означає, що мені до Нового року треба купити ще один адвент. Не розбирається людина. Боже, рум'янами. <laughs> Так, все, де наша троєчка? Троєчка. Що ж тут за пекельне, що то в третьому номері? Ой, ой, щось тоненьке, красиве. О, так, ну це олівець. Це однозначно олівець, і я з цим справлюся. Ось, олівець, зараз дивимося, для чого він. Velvet Touch Lip Liner. Фух, слава тобі, Господі, що я знаю англійську мову. Lip Liner. Всі знають, що lip – це губи, liner – це лінія. Все. А ну. А вскривається ж воно. Так, зараз підождіть. Нікуди я не спішу. Це дорога косметика данська. Я її вскрию не спішу. Вообще, я потім відкрию і вам покажу. Так, четвертий номер. І тут щось квадратне. Я сподіваюсь, тут тіні. Ану, ану. Ух ти, дивіться, яка коробочка Гош, як вона блищить. А ну ж, бо Таня, ой, яка красиве все. Поки що я не жалію, що вгатила. Скільки вгатила, не скажу, бо ви мене просто з'їсте живцем, або скажу в кінці відео, навірно. Я ще подумаю, так, а ну. Я навіть не спеціально не читаю, що там написано, щоб не ламати собі сюрприз. Мені просто інтересно, може, тут зеркальце якесь красиве. Ану, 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 і. Та витягуйся ж. Витягнись ти. Господи, що ж це таке? Та що ж воно мене катує все? Де?
Я казала, що, о, Господи, що в мене трошки є клаустрофобія, боязнь замкнутих пространств. Оце мені, а ну хоп, о, і дивимося. Це зеркальце, да, мабуть? А ну, я таке люблю. Ой, ой, знімаємо клейоночку. І, так, зараз спокійно. О, та-дам. Ой, ой, де я? Де я? О, дивіться. <laughs> Ха-ха-ха. Клас, клас. Дуже гарне дзеркальце. Я дуже люблю дзеркальце. Кажуть, що дзеркальце. О, ой, бачите, вже плями. Але до цього плям не було. Супер, супер. Поки що мені все подобається. Все абсолютно. А мішечків скільки, боже, це ж на подарки можна людям накласти туди на Новий год. Так, дивимося, мішечок номер 6. І що це таке? Hydration Shampoo for dry hair and scalp. Оце мені подобається scalp. Ага, в общем, для сухого волосся шампунчик 50 мл, нормально, нормально, туристична оця. Супер, мені подобається. Хай я так стоїть, щоб ви бачили усе. Погано, звісно, видно, ну, вибачайте. А, бачите, отак не можу. Я потім все покажу. Так. Дивимося далі. Сьомий пакетик. Що у нас тут? І. Так, ну, Hydration кондиціонер. В принципі, можна було здогадатись. Далі йдемо. Пришвидшуємося, а будете казати, що дуже довго. Так. Ага, дівчата, це для брів, мабуть. Щас прочитаємо. GOSH Ultra Fine Brow Pencil. Це олівець для брів. Ой-ой-ой, мені таке не можна давати в руки. Так, далі. А, це п'ятий, я його пропустила. Що у нас тут? Два, два, два. Ух ти! Олівець і точилка. Ви бачите? А для чого цей олівець? Просто інтересно. You are my everything. Ти моє все. Perfume pencil. Парфумований олівець. Та як же ж його? Парфумований. Так, дівчата, в коментарях пишете мені, буду дуже вдячна, що парфумованим олівцем робить. І оте перед тим було щось непонятне. А, з рум'янами я розібралась. Ні. Що можна мазати парфумованим олівцем? Дивіться, який красивий олівчик, такий лесенький. Ну що, а руку, о, руку, оце отак роблять руку. М? Парфумований олівець. Так, дівчата, що красить білим олівцем? Оці в глазах уголочки. Чи що його вже ним красить? Ой, ну щось таке красиве, красиве. Вообще вау, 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 вау. Я молодець. Дивіться, який огромний пакет. Номер 9. Ю, аж интересно. Маски, наверное.
Ану. Ану. Так, тут що це таке? Micellar Cleaning Wipes. Знаєте, і непогано, я вважаю, да? Це ж міцелярні серветки, це, о, господи, накрасила олівцем, тепер свербить. Це обличчя ними витирать, нафарбоване чи не нафарбоване? Оце питання. Так, знаєте, я буду, мабуть, відкладати те, що в мене з питаннями, я вас потім, щоб спитати. Так, ідемо далі. Так, номер 10, якась тонка пендюрочка, якась щіточка, навірно, або якийсь олівець черговий. Ану, так. Айлайнер. Айлайнер. Олівець для очей. Боже, я колись красилась. Я колись, щоб ви понімали, я рвала очі чорні, отакі smoky eyes були, страшні червоні губи. Отака я була, да-да-да. Так, далі. Це якась помада, мабуть. Боже, боже, нагребла собі Таня. Оп. Ух ти. Так, це блёстки для губ, це я розумію, да? Ану. Це ж замотано. Ану, ану, ану. Так. Так. Точно зараз перевірю, щоб не було. Так. Lip gloss. Ну, lip gloss. І хоп. Ану. А це новий тренд якийсь, всі красяться і говорять, і записують відео. А це прямо як я. Ну я коли крашуся, не соображаю, що говорить. Не пахне абсолютно. Ну що, симпатичне. Симпатичне, що то на мені вже румяна. І трошки ліп-глосу. Хорошо, хорошо, дуже гарний набір. Далі йдемо. А ще багато, а ще багато, дівчата, місця на столі вже не вистачає. О, щось мале. Такое, в мене ж є вже одна, альо. А, чи то для великого олівця, це для маленького, я поняла. Це для оцього, а це для іншого. Ладно, хай буде. Ну, мені не понравилось, не зарах. Ні-ні-ні, давайте щось хороше. Давайте. О, мило. Кажуть, мило це завжди дуже круто. В кожному адвенті це не мило. А ну, це Shape Up Cream Contour. Це мені щось непонятне. О Боже, знову ця мочалка. Я поняла, це от то румяна, а це типа тонального крема. Так, не дуже понятно. Ну, я оставлю це на потім. Ідемо далі. Так, щось об'ємне, щось квадратне. О, так, спонжик, да? Всі розуміють, що це. Даже я розумію, спонжик. Хай буде, я не проти. Так, уже 15 і... Боже, що це таке? Так, GOSH Clear Lip Balm. Це для губів бальзам. Согласна, согласна. Блиск є, хай буде ще й бальзамчик. Ідемо далі, ідемо далі. Такий симпатичний набір косметики і... О Боже, що це за олівець? Щас. Господи, що це таке? Forever Mineral, назавжди мінеральний.
Eyeshadow. Всі ж знають, тіні для глаз. Оце таке я люблю. А ну. Ой, блін. Ну як оце можна на відео краситись і щось людям говорити? На один глаз накрашу, а ви скажете, чи дуже видно, чи не дуже. Ні, ну глаз нафарбований. Чуть-чуть, звісно, ну нормально, нормально. Мені таке подобається. Хороше, хороше. Далі йдемо. Безрозмірна коробочка в мене. А ну. Так, господи, це що таке? Так. Господи, що це таке? Боже, що це таке? Лайнер. Якийсь лайнер. Господи, що вже цей лайнер робить? Бледно-розовий. Дівчата, що може робити бледно-розовий лайнер? А ну. Ой. О, скриваємо і. Ой. О. О, так, і хоп. Так, лайнер розовий. Господи, як це важко. Ні, Kohl Eye Liner. Kohl Eye, оце для оцих уголків глаз. Все. Ну, я шарю. Ідемо далі. Щось важке. Ану, ану. Боже. Prime Set Spray. Не знаю, для чого. Ну, мені подобається. Так, база, спрей, фіксатер, Dewy Skin, Allergy і так далі. Ну, в общем, це, мабуть, щось на лице пшикать. Prime and Set Spray. Dewy Skin. Ну, понятно, що це на обличчя, да? Понятно ж всім, бо мені не дуже. Хай буде на обличчя. Йдемо далі. Йдемо далі, йдемо далі. О, косметичка. Ну, така якась странна косметичка. А ні, ого, дивіться, яка вона велика. О, вона велика, дівчата. Ні-ні-ні, я думала, вона зовсім маленька. Дивіться, в неї шампунь, оця вся штука, оця, куча олівців. Ні-ні-ні, дивіться, вона досить об'ємна. Велика, гарна косметичка. Ні-ні-ні. Ми не жалуємося, ми дякуємо, задоволені. Так, кому дякувати? Собі дякувати за рішення. Хоп, а могла б купити щось дешеве. Так, тепер, що це таке? Brow Lift Laminated Gel. О, це я таке люблю. Це зафіксувати. О, Боже, а колір, воно таке приємне, таке матове. О, отак зробити, щоб брови. Я поняла, що робить. Знаєте, іноді брови стоять не туди. Оце отак якось. Отак починають стояти, отак. А це бровами раз, і так все зафіксувати і заклеїть. Це хороше. Так, ідемо далі. Осталося вже трошки.
Тин-тирин-тирин, що в нас тут? Так, що в нас тут таке красиве? Catchy Eyes. Catchy Eyes – це те саме, що і Smoky Eyes. Я так розумію, це якісь темні тіні. А там буде видно. Щас. І. Це туш. Це дві туші. Підождіть, о господі, я думала, вона коричнева. Я не дивлюсь, вона коричнева. Що це? Підождіть. Це ж туш. Чого вона тут біла? Якщо вона коричнева, господі, оце гра світла. Щас я подивлюся. Ну, це однозначно туш. Кетчі туш маскара, причому повнорозмірка. Оце мені подобається. Та ні-ні-ні, закручує, подовжує, колір, все тут є нормально. Бачите, воно все повнорозмірне. Бачите, дві повнорозмірні туші в мене є. Чорна і коричнева. Так, осталося три пакетика. Оце якийсь м'якенький і великий. Що б тут? Пов'язочка. Це пов'язочка. Гош, підождіть. О, я ж її зразу і протестую. А ну.
А ну, Таня, так, щас пов'язочку зробимо. Тан-таран-таран. Лежить, спокійно. І хоп, і хоп. Господи. <laughs> Ні, зараз, подождіть, спокійно, спокійно, без паніки. У мене голова якась велика для цієї пов'язки. Ні. Так, спокійно, Таня, без. Щас, щас все получится. О, о. Короче, я потом розберуся, розберусь. Все нормально, пов'язка есть.
Осталось два пакетика. Так, бачите, вже 23-й. Це б я його відкривала вже там 23 грудня. Але ж що це таке? Bright Eye Cream. Крем під очима. Ну, такое. Так, і зараз останній. Він должен бути самим крутим, по ідеї. Ну, це ж останній. Щось він легкий. Легкий, маленький. Ой-ой-ой, щось таке. Ну, ладно. Не можна жалуватися. І. Ну, що це таке? Show Up. Крем хайлайтер. Оці хайлайтер, боже, як я ці щоточки ненавижу. Що ними робить? Що робить хайлайтером? В общем, щось буду ним робити. І того. Щас я розгребу стіл і покажу свою здобич, за яку я заплатила, дівчата, увага, 999 норвежських крон. Якби я приїхала туди тижня через два, вже були в деяких магазинах знижки 25% на них. І я так хотіла, але в тому магазині, що я була, знижок не було. А інший магазин, він був на другому кінці города, а я ж туди б їхати не змогла. В общем, це не дешеве. Хто не знає, скільки коштує 999 крон норвежських, то помножте на 6,5. Отак. Ну, Це мої гроші, я їх заробила, не вкрала. В общем, зараз покажу ще раз усе вам. Так, ось коробочка. Бачите, багато-багато, 24 мішечка в ній. І чарочка. Так, це здобич моя. Косметичка, міцелярні серветки. Це непонятний білий олівець. Ось раз, два, три, чотири, п'ять олівців. Далі куча всього непонятного, шампуні, два бальзама для губ, дві туші, зеркальце красиве і спонж. Ну, мені здається, це дуже гарно. Дуже. Ой, ось ще сувенір, бачите, данська монетка лежить з дірочкою. Я думала, вони тільки в Норвегії з дірочкою, але вони і в Данії. Ну що, я не можу сказати. Ну, чудово, чудовий подарок насправді. Я сама собі зробила. Мені подобається. Все, бажаю вам дуже гарного адвента. Я могла на ці гроші купити два простих, але я купила один, той, що я хотіла. От, і я довольна. Хто це? Кого це в зеркалі показують? В новій пов'язці. Да, ось же ж пов'язка ще ж на голові в мене, бачите?